п'ятсот шістнадцятий день в Канаді, одинадцяте, одинадцяте двадцять четверте. Сьогодні... Сьогодні, що сьогодні? Сьогодні понеділок. Monday, точно, сьогодні понеділок. Ніфіга собі, а по відчуттям ніби неділя, таки запутався. Сьогодні понеділок, і понеділок вже злетів, вже десята година. Потихеньку буду збиратись спадки. Але що, понеділок сьогодні в мене насичений. Я сьогодні вдома був, нікуди не виходив, тільки переїжджав. Потрошечки вже навіть колоночки познімав, динаміки. Динаміки познімав, взявся підсвіточку вже зняв аж до туалету. Треба буде розібрати далі це. От. Зранку я встав. Вчора мене мучив стіл. Отакий, як в мене, тільки коричневий, червоний, такий червоне дерево. І він мене мучив, я вчора його відфоткав і виставив на продаж. Сьогодні вже знайшовся покупець, і я його продав. Продав його за шістдесят. Він каже, давай я приїду, заберу вже, давай, за шістдесят нормальна ціна, бо зараз за сто можна взяти комп'ютерний стіл, який з механізмом, який піднімається. Тож шістдесят дуже добра ціна за такий. Ну, це гарний стіл був. Я його купив за десять, продав за шістдесят, так що п'ятдесят доларів в кишені не помішає. І вже заспокоївся. Вже той стіл мене не мучить, і я почав потихеньку переносити. Багато чого попереносив, переніс диван з вітальні, у мене був такий великий диван, переніс туди. Зараз там роблю кладовочку. Куча всякої посуди попереносив, аерфрай. До речі, сьогодні знайшов аерфрай. Теж винести такий прикольний, малесенький, компактний аерфрай. Він якраз буде стояти, ну, буде стояти там і мій, і цей. Як додатковий, бо в мене на дві шуфляди досить великі, але не вистачає. Якщо я більше, ніж один, то не вистачає. Якщо одному робити там якісь канапочки, картопельку, ще щось, тоді так. А так треба ще один, так що тепер три аерфрая. Дуже класно. Ну, у мене тут в хаті теж, у мене було їх чотири. <laughs> Мій і ще два. Один ще стояв для румейтів, я їм залишаю. Два я їм залишаю, так що в них аерфрая вистачає. Поставив airfry, це airfry, тостер, oven і все. От таке виглядає як така плоска мікрохвильовка. Мені дуже сподобалось, я теж її залишу. Прикольно, дверки відкриваються, там більша поверхня, три тени, тут два. У мене є ще на один і є оцей на три. Е, такі от ультрафіолетові, не ультрафіолетові лампи накалювання такі хороші. І зверху три. Дуже класно. Я попробую airfry, картоплю фрі в ньому робити теж. Ну, але він брудний. Мешканці мені його віддали, вони з'їжджали, віддали його, він брудний.
Ой, треба купити хімію для відмиття олії. Треба її багато взяти, бо я буду мити барбекю. І отакі от справи. Так. Е, та в основному тим займався. Приїхав е, цей чувак десь перед п'ятою. Артур просив його забрати, але я, я думав його забрати, але так і не вийшло. Бо приїхав цей чувак, я вже чекав на нього. Допоміг йому загрузити стіл в машину і все. До одного мешканця ходив, там, де я міняв замок, прийшлось там прикрутити поворотний цей механізм для закривання. Я його забув прикрутити. Я перевіряв, не працює, я перевірив батарейки і забув про цей. Нічого не працювало, треба було перепрограмувати. І це. Ну, добре, що він має мій номер, подзвонив. Я йому це зробив. От. Та й все, день сьогодні спокійний. Замаханий вже. Вже трошечки замахався, спати хочеться, от повечеряв. І зробив це, мав полуниці, мав йогурт такий класний, йогурт з лаймом, з лаймовим присмаком, але солодкий. Там є ванільний, я люблю ванільний, а це з лаймовим і оці чорниці. Теж мав, вже собі смакую. Зараз трошечки посмакую. Сьогодні одинадцяте одинадцяте на AliExpress заліз, там купив деякого товару. <laughs> До речі, вчора заходжу на Amazon. На, на Amazon заходжу, вони там, я ніяк не міг відновити свій аккаунт, вони там нічого не знали, нічого не можуть зробити. Чотири рази дзвонив, чотири рази попав до індусиків, всі ноль. Ну, капець, кажу, всі дані в мене є. Давайте відновіть. Ні-ні-ні, ми не можемо, все. Мусите створювати новий аккаунт. Коротше, я створив, пере... створив під тим самим номером, той самий Gmail. І все було онулене. Все по нулям. Я думаю, ну ніяк, ніякої прив'язки, ні прайма нема, нічого. А за, вчора заходжу, відновили мій, відновився мій. Я так розумію, він сам автоматично відновився без ніякої допомоги. І все, вся історія покупок, все збережене, відкладені товари в корзині навіть є. Відкладені на потім. Це навіть не корзина, а відкладені на потім. Придумали ж вони таке? Да. І звідки я міг знати? У мене там відкладене на потім е, захисне скло. Походу, чи щось, щось там було. Фігня якась. І... Да. Відновили. Далі. Далі, далі. Та нічого далі. Все, все спокійно. Сьогодні день в мене спокійний. Тепло на вулиці і тиск. Я так розумію, шинук, дуже тепло. Артур приїхав з роботи, в нього голова болить, розривається, ну нічого, але в тренажерний ми пішли. Пішли ми сьогодні в тренажерний, гарно позаймались. Е, до, мій тренажер, з якого я починаю, був зайнятий, тож я пішов на інший круг, зробив свій один круг і пішов, повернувся, зробив всі вправи, що я і роблю.
На, на тому тренажері. Дуже гарно, задоволений, супер, позаймались. От, Артуру показав, які там вправи, він хоче там груди підкачати, то ще які йому треба робити вправи. І все. Буду я відпочивати, бо замахався. Треба знімати оці полички завтра буде. Всі. Вже не буду проектор дивитись до переїзду. Треба буде це порозбирати. Все. Па-па.